З 1 листопада Національний банк України поступово буде замінювати банкноти номіналом 50 та 200 гривень старого зразка на сучасні, випущені з 2014 року, для осучаснення та захищеності банкнот. За повідомленням установи, заміна банкнот номіналом 50 та 200 гривень старого зразка 2003-2007 років випуску завершить оновлення. Як наслідок, банкнотно-монетний ряд гривні міститиме лише грошові знаки сучасного покоління. Українцям при цьому не потрібно спеціально обмінювати купюри. Для заміни передбачено такі опції: банки не видаватимуть із кас старі банкноти, НБУ припинить видавати старі банкноти банкам, інкасаторським компаніям та компаніям з оброблення готівки. А далі Національний банк буде займатися їх перерахуванням та утилізацією. Отож, порада громадянам: при розрахунку в банківських установах намагайтеся віддавати саме ці банкноти, аби вони якомога швидше вийшли з обігу. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.